Більше працюєш – більше заробляєш. Найбільша брехня про роботу. Платять не за виконану роботу, а за відповідальність. Багато людей залишаються у позиції дитини. Мовляв, от я зробив завдання від А до Я, а тепер дай мені копієчку. Як у дитинстві. Мама сказала: помий посуду. І в хорошому випадку ти просто не отримав підзатильник, а в кращому навіть цукерочку. Така позиція у дорослому житті просто згубна, бо за просте механічне натисни кнопку раз, два, три платять мінімально. Відповідальність – це зовсім інша історія. Чому підприємці, власники бізнесів заробляють більше? Не тому, що вони зламали якусь схему чи знайшли магію, а тому, що вони беруть дофігіще і маленьку тілешку відповідальності за бізнес, за команду, за продукт, за кожне рішення кожен день. Якщо ви хочете заробляти більше, перестаньте бути механічним виконавцем. І ні, це не означає, що треба відразу йти і ставати власником бізнесу. Можна залишатися працівником, але бути таким, якому можна довірити завдання, який сам шукає рішення, ініціює, працює без постійних інструкцій. Тоді керівник бачить, цією людиною мені легше, вона бере на себе частину відповідальності і саме за це завжди готові платити більше. Скажіть чесно, досі думаєте, що треба більше працювати, щоб більше заробляти?